В Олександрії протягом тижня двічі горіли автомобілі. Обидва рази на пожежу виїжджали олександрійські рятувальники. Перша пожежа трапилася 28 грудня.
28 грудня 2024 року близько 21 години 31 хвилини до пожежної частини надійшло повідомлення про пожежу легкового автомобіля по Кременчуцькому шосе в місті Олександрії. На місце було одразу відправлено дві одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Пожежа була ліквідована близько 22 години 11 хвилин.
Наступне загорання авто сталося вночі 2 січня.
Поряд з цим, 2 січня 2025 року також надійшло повідомлення до пожежної частини і знову ж таки про пожежу ще одного легкового автомобіля по вулиці Олексія Скічка у місті Олександрії. На місці також працювало дві одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. По даним випадкам, на щастя, постраждалих чи загиблих не було. Автомобілі знищені повністю.
В першому випадку згоріла Toyota Corolla, у другому – Renault Laguna. Причини пожеж та збитки наразі встановлюються.